З нагоди відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси України Кіровоградським обласним художнім музеєм започатковано науково-просвітницький проект «Сторінками історії українського православ'я». У рамках проекту проводиться цикл лекцій «Бесіди про давню українську літературу». У своєрідну літературну подорож, аби доторкнутися до таїни минулого, слухачів запрошує лектор, краєзнавець і літературознавець, журналіст і громадський діяч Олег Бабенко, який очолює Кіровоградську обласну організацію Національної спілки краєзнавців України, а також є головою правління благодійної організації Центральноукраїнська православна духовно-соціальна академія, головною метою діяльності котрої є науково-просвітницька та місіонерська діяльність. Ось і нещодавно відбулася бесіда «Повість временних літ» як джерело вітчизняної історії та перша пам'ятка оригінальної української літератури.
Як я жартома сам собі і людям говорю, я все життя на роботі з молоддю. Був студентом, був викладачем, був вчителем. І я не один раз мав нагоду переконатися, що наша молодь і учнівська, і студентська найкраща в світі. Але їй бракує лише дещиці. Їй не так часто говорять про те, чиї вони нащадки. Нашій молоді не так часто говорять про те, яке історичне коріння має сучасна українська держава. А значить, їй не часто говорять про те, що треба пишатися, що вони живуть на цій землі і що вони є складовою модерної української уже політичної нації. І коли їм про це говориш, вони починають любити себе. А звідси починається християнськість їхньої душі. Вони починають любити і ближнього свого, як такого самого нащадка, в даному випадку стародавніх русичів. А відтак любити свою землю. Оцей конкретний шматочок Кіровограда, який, можливо, непривабливий в їхніх очах, з якого вони хочуть поїхати десь вчитися у великі світи, чи до того ж Києва, чи навіть до Європи. Але, прослухавши подібні мої чи чиїсь інших лекції, у них зароджується оте, що буде проростати навіть в далеких світах, як ностальгія за рідною землею.
Бо для них народжується в душі образ рідного краю, рідної землі, як складової цілісної української держави.
Повість временних літ – це літописне зведення, укладене в Києві на початку дванадцятого століття. Оригінал історичної і літературної пам'ятки не зберігся. Перша редакція повісті временних літ з'явилася близько тисяча сто тринадцятого року. Її укладення більшість дослідників пов'язує з ім'ям ченця Києво-Печерського монастиря Нестора, відомого в літературі як Нестор Літописець. Друга редакція повісті временних літ датується тисяча сто шістнадцятим роком і належить ігумену Видубицького монастиря Сильвестру. Збереглася у списку в Лаврентіївському літописі. Список третьої редакції виготовлений у тисяча сто вісімнадцятому році у Видубицькому монастирі і вміщений в Іпатіївському літописі.
Прийняття християнства було новою точкою відліку у цивілізаційному поступі давнього українського народу. А відповідно, як обнулюється будь-яка інформація, втрачається, на превеликий жаль, надба-, найкраще надбання попередньої епохи, але з новим вступаєш у нове життя. І ось християнська Русь після прийняття християнства революційним шляхом, завдяки діяльності рівноапостольного князя Володимира Великого, почала творити свою, спочатку духовно-релігійну, художню літературу, а потім на її основі почали розвиватися жанри світської літератури.
До повісті временних літ увійшли у великій кількості матеріали сказань, повістей, легенд, усні поетичні перекази про різних історичних осіб і події. У літописі записані легенди про походження слов'ян, їх розселення по Дніпру і утворення держави Русь. Багато хто розглядає повість як основне джерело з початкового періоду української історії, оскільки повість являє собою практично єдине джерело відомостей про формування першої давньоруської держави.
Першим найбільш значимим твором давньої української літератури стала «Повість временних літ». Цей твір так назвав її перший редактор Нестор Літописець, який сьогодні долучений до сонму святих землі української.
До повісті временних літ увійшли початковий літопис, написаний не пізніше тисяча дев'яносто третього року, а також, власне, і повість временних літ, яка продовжила літописання ще майже на півстоліття. А окрім того, в повісті временних літ ми знаходимо зразки і усної народної творчості, і дружинної поезії, все те, що робить цей твір не просто історичною хронікою, які були популярні на той час у сусідніх народів, і в європейських державах, і у Візантії. Саме художня складова дає нам підстави говорити про літопис «Повість временних літ» як історико-художній твір, тому що окрім простої констатації факту біля якоїсь дати, іде роздум літописця про сутність події, про те, як ця подія впливає на історико-культурний процес в сучасному для літописця часі і які відголоски може мати потім у майбутньому. Отже, «Повість временних літ» – це історико-літературний твір, де події викладаються через призму авторської свідомості, що, власне кажучи, і зробило цей твір непересічним явищем світової християнської культури.
Основою повісті временних літ є ідея про богообраність предків українського народу, давніх русичів, та включення їх у контекст християнської історії, в якій усе відбувається з волі Божої. Основною ж політичною ідеєю пам'ятки є велич, єдність і незалежність Київської Руси. Нестор Літописець пов'язав історію Київської Руської держави зі світовою історією, надавши їй центральне місце серед історій європейських країн.
Оскільки приводом до нашої розмови є все-таки ювілей тисяча двадцять п'ять років прийняття християнства, то слід зазначити, що «Повість временних літ» була задумана як перша писана історія нової християнської держави.
Справа в тому, що християнство на Русі існувало давно. Давні українці відзначалися високим ступенем толерантності. І з часів апостола Андрія, і на київських пагорбах, і на всій території давньої Русі поряд із язичницькими капищами поставали християнські храми. Ми можемо говорити про еволюційне засвоєння християнської свідомості давніми українцями. І віхами в цьому еволюційному поступі були не тільки відвідини апостола Андрія київських круч, а й діяльність літописних князів Аскольда і Діра, діяльність рівноапостольної Великої княгині Ольги, які, будучи християнами, розбудовували не тільки християнську свідомість своїх сучасників, а й храми не тільки в їхній душі, а як вияв величі церкви.
Літописець Нестор підкреслює, що християнізація Київської Русі означала входження її як держави до світової християнської спільноти. З прийняттям християнства Київська Русь ніби очистилася від скверни, знайшла духовне просвітлення, а відтак із недержави, якою вона була в очах християнських правителів, стала цивілізованою державою.
Володимир, як один з наймогутніших володарів тогочасної Європи, мусив розбудовувати свою давньоруську державу, свою давньоруську імперію. А для цього повинен був піднятися на рівень із тогочасними європейськими володарями. І ось, власне кажучи, це і стало причиною прийняття християнства в часи Володимира Великого у дев'ятсот дев'яносто восьмому році саме революційним шляхом. А оскільки було політичне рішення прийняти християнство, потрібно було його підтвердити документально. І таким документом уже стала «Повість временних літ». Оскільки держава обнулила своє цивілізаційне існування, потрібно було щось починати. І наш літописець починає свою розповідь про розселення людей після всесвітнього потопу.
І це недаремно, тому що в цій розповіді, взятої із найсвятішої книги книг, стверджується, що ми, давні русичі, такі ж самі Яфетові діти, як і інші народи Європи. А значить, ми рівні їм за походженням і рівні їм за вірою.
У повісті временних літ робиться акцент на особливій ролі у нашому державотворенні святого апостола Андрія Первозванного. Святий апостол Андрій – перший архієпископ Константинопольський, патріарх Вселенський і апостол українських. На Київських горах стояли його ноги, і очі його Україну бачили, а уста благословляли, і насіння віри він у нас насадив. Воістину Україна нічим не менша від інших східних народів, бо і в ній проповідував апостол.
Літописець мусив ствердити, що ми християнський народ ще з часів перших християн, і подає розповідь про подорож апостола Андрія на Київські гори. Всім відомо із канонічних життій апостола Андрія, що він проповідував у північному Причорномор'ї. Але так склалося, що ніхто не знає, де саме він був. Ну, не дійшли справжні історичні документи. І наш літописець спеціально показує відвідини апостолом Андрієм київських круч для того, щоб вкласти в уста апостола Андрія слова, що тут буде місто, над яким в якому буде багато церков і над яким воссіяє благодать Божа. Для чого це робить літописець? А для того, щоб об, історично обґрунтувати першість Києва перед іншими містами. І таким чином центр давньоруської держави Київська Русь Київ стає богообраним містом. Бо про жодне інше місто жоден апостол на території Русі не сказав добрих слів. А для того, щоб переконати читача в тому, що апостол Андрій справді був на київських кручах, Наш літописець говорить, що він відвідав і Новгород, де побачив оті руські бані, тобто спосіб миття в лазнях, якого не було на території Середнього Подніпров'я, де багато води, теплий м'який клімат, своя культура омивання. Давні русичі знали, що десь там у Новгороді існують оті руські лазні. І читаючи, давні русичі сказали, та справді ж Андрій був, раз він таке бачив. Таким чином досягається вершина переконливості у оповідній манері літописця.
Повість временних літ – цілком реальна пам'ятка історії, права, етнографії, філософії, яка стоїть на грані періоду розпаду Київської Русі. Міцніють нові феодальні напівдержави князівства, проте ще зберігаються традиції єдиної Київської держави. Літопис повинен був нагадувати князям про славу і велич Київської руської землі, про мудру політику їх попередників, про святу єдність предків.
Літописець дає фрагменти безпосереднього життя, історичного буття давньої Русі. Він не забувати співати хвалу тим історичним діячам, персонажам нашої національної історії, які творили її славу. Значне місце він наводить і діяльності князя Олега Віщого, подаючи, можливо, не в таких деталях, а можливо, ці деталі були вихолощені у пізніших редакціях, прибуття Олега як лідера язичницької реакції проти тоді напів ще християнської Русі. Ми знаємо, прибув Олег з літописцем і вбив християнських князів Аскольда і Діра. Але той Олег розширив на південь і на захід кордони давньої Русі. Це той Олег, який постійного суперника Русі Візантію поставив на коліна, обклавши її даниною і прибивши свій щит як символ могутності давньої Русі на ворота Царгороду. І зображаючи ті історичні реалії, Літописець Нестор вдається до прийомів, якими увесь час поглиблює патріотизм, давньоруський патріотизм свого читача і нас, своїх духовних нащадків. Коли Олегу дають данину зброєю, парчевими щоглами до давньоруських вітрильників, він говорить: навіщо мені ваша зброя? У мене і своя є, і вона краща, говорить літописець, бо я нею переміг. Навіщо мені дорогі парчеві щогли для вітрильників? Ми прийшли сюди на сіреньких, полотняних, але ж прийшли й перемогли вас. А потім багато прийомів, які підкреслюють мудрість Олега, те, як він поставив на колеса вітрильники і стратегічно ввів в оману своїх супротивників. Але слід зазначити, що літописець був християнином, більш того, монахом або священником. І як невеличка компенсація за славнослів'я Олегу, який був поганським князем, який вбив християнських князів, літописець вводить надзвичайно поетичну, і цим скористався Олександр Сергійович Пушкін, розповідь про смерть Олега. У Пушкіна «И смерть я приму от коня своего». Але що стало причиною смерті Олега з літописцем? Справді, те, що могильна змія його вкусила, коли той поставив ногу на череп свого коня. І саме в цій розповіді, в цьому епізоді, літописець використовує давню народну мудрість. Кінь у дохристиянській свідо... слов'янській міфології – це образ добра, яке несе світло в майбутнє. Змія – образ мудрості. І таким чином Олега Поганина за його злі вчинки стосовно християнства карає насмерть всесвітнє мудре добро. Але наш літописець з повагою ставиться навіть до цього не християнського персонажа.
Патріотичний пафос повісті временних літ, широта політичного обрію, справжнє відчуття народу та єдності Київської Русі – все це і створює виняткову особливість твору Нестора. Літопис самою природою своєю належить до історичних творів. Однак це не лише твір української історії, але й нашої художньої літературної поезії.
Багато вчених і істориків, і філологів задумувалося над співвідношенням історичної і художньої правди. Однозначної відповіді, що в цьому творі переважає, очевидно, немає. Тому що цей твір став основою християнської ідеологічної доктрини в Русі. Цей твір став підґрунтям для через пізніші редакції повісті временних літ, для виведення на сцену історії тих Рюриковичів, які проростуть через Романових імператорську династію. Але, незважаючи на те, що багато образів, особливо північно-руських князів, а це пізніші редакції повісті временних літ, подаються надто з компліментарним характером, це той же Олександр Невський, це той же Андрій Боголюбський, яких пізніше буде канонізовано. Ми можемо говорити про право упорядника повісті временних літ на своє художнє бачення подій. Але в той же час однозначно компліментарності він не подає. Наприклад, говорячи про Андрія Боголюбського, він, не підбираючи слів, показує, що зробив цей боголюбивий князь з Києвом. І ми можемо на основі свідчень літописця говорити про те, що Київ не вистояв майбутню монголо-татарську навалу тільки через те, що майже за вісімдесят років перед нею Андрій Боголюбський так сплюндрував колишню столицю, викравши з неї все, навіть золото з бань київських соборів знявши, Що Київ був приречений на довгий час перетворитися на провінцію сусідніх держав. Отже, навіть вживаючи славнослів'я, літописець не кривить душею у зображеній оцінці ницих вчинків.
Головним лейтмотивом лекцій бесід Олега Бабенка про сторінки українського християнства є ідеї патріотизму, духовності, любові до ближнього, до рідної землі, роздуми про те, хто ми є, якого племені діти, яка мета нашого життя на землі.
Кожна людина може відбутися як людина лише за однієї основної умови, бо решта умов то все похідне. Що ти зробив для рідної землі і що ти залишиш для своїх нащадків? Наші далекі предки залишили надзвичайно багату, як говорив Леонід Васильович Куценко, колосальну культурну спадщину, яку наше завдання не знищити, а зберегти і донести до своїх нащадків. А оскільки ми є нащадками давніх русичів, які утворили свого часу наймогутнішу державу Київську Русь, наше завдання сьогодні на уроках минулого, які в тому числі подає повість временних літ, розбудовувати незалежну, соборну, демократичну українську державу і стольним градом Києвом. А те, що в нас глибокі демократичні традиції, нам нагадує і повість временних літ, де зображає картини віча, де князь, не тільки в Новгороді, де була, по суті, сьогоднішньою термінологією говорячи, конституційна монархія, а й в Києві, де монархія була абсолютною. А окрім того, повість временних літ вчить нас бути людьми в християнському сенсі цього слова. Любити ближнього свого, як самого себе і як Господа Бога. А значить, нести добро і світло своєї душі для розбудови, для розбудови своєї рідної землі.
Такі публічні лекції покликані розвивати потяг не лише до вивчення історії українського православ'я, а й поглиблювати знання з етнографії та фольклору України, а також відкривати маловідомі сторінки історичного і літературного краєзнавства.